Як ви можете зрозуміти, човен трохи поки недоступний.
Ну, тут ну, там где-то
А що ти сачкуєш оце? Не скажеш мені?
А?
О, клювака ж у тебе.
Сейчас.
Так що щось, я ж бачу. О, а ну. Що то ти ловиш таке? Нес'їдобне?
А что, это хороший окунь.
Та? Чомусь ви сильно любите, коли на початку риболовлі розказують про комплекти, якими ловлять. Я зазвичай цієї теми уникаю, але оскільки потрібно якось розбавляти вигляд від першої особи, сьогодні, ну, на пеньочку ви там бачили, да? Експерт Дмитро розкаже вам, що, де і як.
Это клюнуло.
І у мене. О, слухай, у мене гарний. Такий уже як треба.
Да. А опять клюнуло. Опять.
Ну так, а що ж ти їх не хочеш ловити? Тільки
Да елки-палки.
що, три рази і...
Третий раза отпал.
Ну, так у мене вже дядько. В цілому, будь-який спінінг – це така штука, до якої не треба там детальна інструкція. Ви його можете перегружати, ви його можете не догружати. Ну, питання тільки в вашому комфорті. У мене там все, що палка, то вже універсал, да? І поки умовний флагман не буде давати на тест кожен раз нову азуру, шуткую. Да. Ну, то есть, оці от бланки будете ви часто бачити в відосах і по призначенню, коли використовуються, і не за призначенням. О, поклевка сразу, если это не кущ. Да, поклевка. Дед, тут буде гарний сейчас окунь. Тут должен он быть крупнее. С третьего раза, да. Дед, ти не туди кидаєш.
Ну так сейчас вымотал бы.
Дивись, от, от прям туди пряменько кидай. Сейчас ми гарних окунів.
На камыши.
Да, якщо вони тут є. Ну, з третього разу. Три клюваки було. Та про спінінги я не розповідаю зазвичай. Ну, а що розповідати, це ж не шкарпетки, що їх міняти і кожен день нові одягати. На оці от два спінінга, які постійно використовуються не за призначенням, ми з дідом шарашили судака по чорному просто осінню. Ну, я там не все знімав, але просто знайте. Лівіше, дід.
Ого.
Ну, так.
Капелька, блін. Де твій окунь?
О, а второй пролетел мимо.
А, там два було.
<laughs>
Опа, ні, так. А если второй такой же, то...
Не, второй мельче, по-моему.
А, ну все равно.
Догонял кого-то. И не догнал.
На моє здивування виявилося, що Bluebird один сім, який закладався так на заводі для ловлі окуня, я так розумію, досить таки нормально справляється з двохкілограмовими судаками. На противагу цьому Інквізитор п'ять двадцять один, який призначений для судака, доволі нормально справляється з окунем. Ого! Ого! Слухай, так це, я скажу, трофей.
Да.
Да, якщо дотягнуть. І я щось вообще не крутив. Нос почухав, <laughs> він з'їв.
<laughs> Так правильно.
У. Це може вже ручками можна. А ні, такий же, як у тебе. Це куняки сьогодні. О!
О, ай.
І от, оце та ти ввалив, теж ж не менший був.
Да.
М.
Так, а теперь куда ты?
О. О.
Это не
Та куди? Тут окуня знаєш скільки? Тут і твій, і мій. Ні, ну слухай, от це крупнячковий такий. Наче не в грудні, а десь літом. Ну, так дивись, які кабани. Ну, це ж окуня. Оскільки на вулиці кінець зими, е, грудня, от, кінець грудня, і ми ловимо окуня, ваги використовуються невеликі, два-три грама. Ну, у мене п'ять двадцять один тест. Ну, і ясно, що нічого ж в руку вам стукати не буде. Але, ну, можна обійтися, ви дивитесь по шнуру, да і все, всі ваші проблеми вирішуються. Окунь клює з ударом, коли він клює. В принципі, все чутно, нічого не міняється. Ех, і в мене був.
І я тяну. У кого більшенький? Не, не ска...
А, у меня вообще отпал.
Що, вообще вже нема? Ні, у мене такий хороший.
Ну, сюда съедобный, да.
Та нічого собі, ти дивись, які кабани. Вихідний день, і ми від людей втекли якраз так хорошо, удачно. З хвостом! Ай, блін.
<laughs> Опять хвост?
Да. Ну, розкажи секрет, що у тебе ні одного хвоста не смикнуло, у мене вже п'ять. Пачка.
Потому что ты высмыкиваешь крючок, а он за хвоста цепляется.
Ні, так цього я, я ж уже ж даже зловив. Блін, п'ять хвостів. Далі до Блуберда від фаворита. Вершинку, ну, я говорив, що він один сім, да? Але вершинку я йому трохи зламав. По-моєму, два тюльпана відли... Ну, один або два. По-моєму, два. Ну і він уже не один сім, а по факту, мабуть, там три дванадцять умовно. Насправді не знаю, там плюс чи мінус, що я його зламав, тому що зараз зима, кільця обмерзають, і чим менше кілець на бланку, тим менше виколупувати звідти лід. Ну, але ясно, що ці два ж грама теж відстукувати зараз не будуть. Опа, клювачка. Я вже ніжненько так, вообще йому, щоб, <laughs> щоб не жевав ті хвости. Так, знов. Який же окунь крупненький.
О.
О. То ж дотяни, бо ми на камерку дуплета так і не витягли. <laughs> О, такий же. А, і там другий два. Там їх два штуки, да такі ж окуняри, що.
Хватай того.
<laughs> Та, та ти... <laughs> Ну, які окуня, це вообще пісня.
Хвост.
<laughs> Ну от хвости у тебе не з'їдає, я не знаю, як ти так вмієш. Слухай, поки люди там уже льот пооткривали в Ютубі. Але такого со льда ловили, що оці окуня, яких і котам стидно показати. Бо позамерзали калюжі максимум.
Лучше два дня подождать, то нормально. Поїхати лупануть. По шнурам тепер. От цьому, що тоньше спінінг, тут нуль вісім стоїть. Е, на інквізиторі я нуль вісім свій оборвав уже повністю, тому поставив одиничку взагалі. Ну і ловлю при цьому на два грама. Е, дивіться, якщо окунь нормальний, ну ви скажете, там може чуйка, там якась що та ета. Якщо окунь нормальний, ви кайфанете в будь-якому випадку. Якщо він буде, ну, такий от котячий розмір, то ви там хоч ставте, хоч нуль два якийсь шнур, там нуль сто сімдесят п'ять, ну, нема різниці, якщо риба отака, то вона і залишиться отакою, і якихось там відчуттів, як трьохкілограмова щука, не дасть вам точно. Опа, клювака. Друга клювака, а ти тянеш? Ну, мелкий, да? Третя клювака. Давай четверта. І четверта клювака.
Тут я.
<laughs> На один. Дело в тому, що воно покльовка мимо. Я підсікаю, воно падає на дно покльовка, я опять підсікаю мимо, і отак. Ні, ну у мене крупненький, це ти всяку там ловиш свою. Даже стидно показати таке. Блін, там люди ото катаються, щоб мені до нас не приїхали часом. У, дивись, який вилетів. І сюди. Опа, долетів, долетів.
Я говорю, как в августе месяце.
Ти прикинь на безмотилку оце побігать? Тут би гора б така лежала, що... Ладно, нам гора не надо, нам по три кіла
Нарыло.
в руки, да.
Не собросил.
О, і я. Ну, я, то, я теж випущу.
Я думал, у тебя окунь.
<laughs> Так до чого я оце все веду? Дивіться, якщо вам треба, ви розглядаєте там купити якийсь довгий дороженний кидучий бланк, до нього теж дороженний тонюсінький шнурок, щоб воно там кудись вам долетіло, а потім на першій же ракушці е, окунь з долонькою його побрізав. Ну, діло ваше, але в принципі за ті ж гроші можна ще пару тисяч гривень доложити, купіть собі човен і не партеся, все інше діло наживне. Човен вирішує купу питань з пошуком риби, з доступом до води, з тим, щоб докинути до риби. Ну, в цілому там свободою ваших дій і все інше. У вас є човен, ви хоч на швабру прив'яжіть собі нитку да їздіть ловіть, і все у вас буде класно.
Та тільки ж кинув. Кіт, ми зараз налупимо такого з тобою, що мені страшно даже представити. О, і ти тянеш, і у тебе гарний, да? Чи ні?
Ну, такой не знаю.
У мене прям вообще, слушай, може подсачку взяти? Я оце думаю.
Ну, ты блин. Как летом упирается, ничего.
Да, так я ж кажу, наче не в грудні, а давай на эту сторону, чуєш? Давай, я твого в подсачку возьму і мого може. Щоб ми красиві. Там якорь. Ну, так, це сюди. А ну подожди, пусть полежить.
Пал мой.
Не. Та ми з тобою їх сьогодні довбем. Ти опять тянеш?
Да не, мало.
О, а я тяну по... Не, я тоже мале тяну. Уже не тяну. І уже тяну опять, ну тоже мале.
Ну, это ладно, уже.
Ну давай, ну чё, в кайф половим. Сейчас же модно отпусканием займаться. На цьому, я думаю, все. Ми ловили дві години і, не дивлячись на невідповідні снасті, кайфанули по повній, мішок риби випустили, трохи взяли.
Мы пришли на этом вот.
Так. Якби не очень.
Чай подрасту.
Не понял.
О,
Я з нього витяг крючка. І кинув, щоб хвоста з нього не видирати. Думаю, кину, он там сам отпадет. А он откусив хвоста і втік. <laughs> Коротше, їздіть на риболовлю, кайфуєте і ви. Всім до побачення. А сьогодні двадцяте грудня или яке грудня?
двадцать.
Перше, наверное. Сніжка б, сніжка б знайти. Фоточку гарну зробити.
Ну, так что там еще нормальный окунь.
Ну, ми зараз виберемо, що е, повикидати.
Вот того можно отпустить. Да, ёлки.
Все, там всі наче нормальні. Сейчас ще три, п'ять, ну, шість штук обратно.
Сколько ты вытянул?
шість, п'ять. І ти одного.